На Чернігівщині вже понад півтори тисячі власників пошкодженого житла отримали компенсацію від держави, а більше ста господарів знищених осель оформили сертифікати, за які можуть придбати нове житло. Так наразі реалізується державна програма «Є відновлення».
По пошкодженому майну ми маємо в цілому поданих три тисячі триста п'ятдесят три заяви від громадян. Відповідно, зараз в нас повністю розглянутих заяв по цим компенсаціям тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім. Ось, загальна сума призначених виплат, включаючи компенсації за капітальні ремонти, становить наразі двісті вісімдесят три мільйона гривень. Це ті кошти, які вже нараховані людям на електронні рахунки, і е, ті кошти, які люди зараз або вже використали, або використовують е, в процесах відбудови, відновлення своїх е, пошкоджених осель. Ось, е, по е, знищеному майну, по знищеному майну ми маємо за весь час реалізації цього виду компенсації поданих чотириста дев'яносто дві заяви. Ось, е, і сформованих житлових сертифікатів сто два. Це от якраз цифра, яку ми маємо фактично на сьогодні. І загальна сума призначених виплат по цьому виду сертифікації становить е, майже сто тридцять вісім мільйонів гривень. Це, власне, кошти, які е, нарахувалися людям по житлових сертифікатів по цьому електронному документу.
На території області зараз ми обліковуємо, за попередніми оцінками, одинадцять тисяч приблизно об'єктів пошкодженого та зруйнованого майна. Це для нашої області велика цифра. І ми зацікавлені в тому, що програма «Є відновлення» продовжила працювати на теренах нашої області.
Яким має бути порядок дій власників знищеного або пошкодженого житла для отримання компенсації за нього, нагадує керівник обласного управління містобудування.
Для того, щоб отримати компенсацію, незалежно від того, це пошкоджене чи знищене майно, кожен громадянин, кожна людина має подати інформаційне повідомлення. Воно подається через Дію або через ЦНАП. Заяви про компенсацію можна вже зараз подавати і через ЦНАП, і через нотаріусів. По суті, це фіксація від громадянина оцього от факту пошкодженого або знищеного житла. Після цього це інформаційне повідомлення, воно попадає в реєстр пошкодженого та знищеного майна, які може переглядати посадова особа місцевого самоврядування, працівник відповідних комісій. Далі орган місцевого самоврядування, бачачи цю заяву, спрямовує туди відповідну комісію, яка складає акт комісійного обстеження пошкодженого чи знищеного майна.
Власне, вже після цього людина може подавати заяву на отримання того чи іншого виду компенсації. Заяву вона так само може подати або через мобільний застосунок, або через ЦНАП, через нотаріуса. Після цього людина може відкрити електронний рахунок в одному з банків-партнерів цієї програми. Повний перелік є на офіційному сайті recovery крапка gov крапка ua, але ну, попередньо це Ощадбанк, Приватбанк, Пумбанк, А-банк, ну і інші більш-менш, скажімо так, великі банки. Після того, як людина подала заяву на отримання компенсації, вона має дочекатись, власне, комісії, яка розгляне її документи і винесе питання щодо надання компенсації на відповідну комісію органу місцевого самоврядування. Далі вже алгоритми відрізняються. Тобто, якщо говорити за пошкоджене майно, комісія при огляді житла складає чек-лист. В цьому чек-листі відповідна комісія, яка має в своєму складі архітектора або інженера-будівельника, зазначає всі пошкодження, руйнування, які є на цьому об'єкті. І, власне, відповідно цього листа, чек-листа, і нараховується сума призначених компенсацій. Сума компенсацій, вона також е, може бути різна. Ремонти легкої категорії складності і капітальні ремонти. Тобто, якщо говорити за капітальні ремонти, то там верхня межа становить п'ятсот тисяч. Якщо говорити за легкі ремонти, там двісті тисяч. Після того, як комісія склала чек-лист, розглянула документи заявника, вона приймає рішення. Це рішення потім виноситься на розгляд виконавчого комітету органу місцевого самоврядування і затверджується. Після цього ці відомості передаються, вносяться в ер пе зе ен і передаються до банку. І банк потім по цій сумі нараховує відповідні кошти на електронний рахунок заявника. Після цього людина може використати ці кошти як при купівлі будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт, так і для заключення договорів з підрядними організаціями, які можуть це робити. Повний перелік е, таких організацій є також на офіційному вебсайті recovery крапка gov крапка ua. Що тут варто зазначити? Що якщо говорити за е, капітальні ремонти, то зараз компенсація надається в два етапи. Перший етап – це людина отримує е, сімдесят відсотків від загальної суми призначених виплат, проводить ремонтні роботи на цю суму. Після цього подає повідомлення через Дію, що вона ці роботи провела за встановленою формою.
І тільки після цього, після того, як орган місцевого самоврядування верифікує ці проведені роботи, людині нарахується залишок, тобто тридцять відсотків від цієї цифри. Якщо говорити за легкі ремонти, там все здійснюється одноразовою виплатою. Якщо ми говоримо про знищене житло, людина так само подає заяву на орган місцевого самоврядування через Дію, через ЦНАП нотаріуса. Громада через електронний кабінет в ер пе зе ем розглядає цю заяву. І, е, відповідно формули, закладеної в постанові, нараховує певну суму на е, житловий сертифікат по цьому знищеному об'єкту. Е, в основі формули лежить ряд регіональних коефіцієнтів, які е, визначені додатком до цієї постанови, а також технічні характеристики самого житла, тобто рік побудови, кількість квадратних метрів, ну, та інші технічні параметри. Тобто по цій формулі громада нараховує певну суму, на яку система і формує оцей от житловий сертифікат. Тобто це електронний документ на певну суму, за який громадянин може купити житло або на первинному, або на вторинному ринку. Як я сказав раніше, у нас вже сто два нарахованих житлових сертифіката. Зараз по неофіційним даним близько десяти-п'ятнадцяти людей вже знаходяться в процесі оформлення договору куплі-продажу саме за цими житловими сертифікатами. Відповідна опція в системі з'явилась, ну, не так давно, тобто декілька тижнів назад лише е, отримали технічну можливість нотаріуси оформити договори куплі-продажі саме за цією системою. Тобто ми маємо зараз справу з таким початком цього процесу, мабуть. Я думаю, що в подальшому він буде набирати обертів і кількість реалізованих сертифікатів збільшиться. Зараз ще не всі нотаріуси працюють з такими договорами. Станом на початок цього тижня у нас в області було зареєстровано близько восьми, восьми нотаріусів, які працюють з цією системою. Це сім в Чернігові і один в місті Ніжині. В подальшому, я думаю, ця цифра буде зростати, але ж вже зараз кожен громадянин може перейти на Дію. Ось там є відповідний розділ, який стосується такого виду послуг, і переглянути перелік цих нотаріусів, які вже зараз надають такі послуги. Тобто, коли людина знайшла житло, яке вона хоче придбати, знайшла покупця, який готовий її продати на таких умовах, вона може зайти до цього переліку, подивитись, де в Чернігові чи в іншому населеному пункті розміщуються такі нотаріуси, ну і безпосередньо з ними вже там укладати відповідні угоди.
Також процес купівлі житла за сертифікатом передбачає ще одну процедуру, яка викликає багато занепокоєння, мабуть, у наших громадян. Це факт припинення права власності на знищений об'єкт. Багато думок викликає той факт, що от, втрачається право власності на земельну ділянку. Але це не так. Людина фактично припиняє право власності на вже зруйнований, знищений об'єкт. Це не стосується права власності на земельні ділянки. Припиняти право власності людина має безпосередньо перед оформленням договору купівлі-продажу. Тобто не треба робити це раніше, це робиться в проміжок між вже отриманим житловим сертифікатом і купівлею нового житла. Це навіть можливо зробити в один день і в одного нотаріуса. Тобто можна прийти в нотаріуса, припинити право власності і тут же ж оформити договір купівлі-продажу. Також перед цим треба забронювати кошти в банку. Це також робиться через Дію. Там є певна функція, яка дозволяє сформувати заяву від заявника на бронювання коштів. Ці кошти фіксуються на місячний термін в системі. І, відповідно, в цей срок людина має провести процедуру купівлі-продажу. Після того, як договір буде оформлено у нотаріуса, продавець отримує протягом п'яти днів кошти по електронному сертифікату на свій електронний рахунок, який вказаний в цьому договірі. Тобто протягом фактично тижня людина отримує на свої рахунки гроші за цим житловим сертифікатом. Також людина може докласти свої додаткові гроші до електронного сертифікату і купити більше або краще житло. Також законодавство дозволяє складати житлові сертифікати різних осіб для купівлі там одного об'єкту нерухомості. Це все теж зазначається в договірі, який теж потім вноситься до системи пошкодженого та знищеного майна. Також тут необхідно пам'ятати про те, що об'єкти, куплені за житлові сертифікати, вони підлягають забороні відчуження протягом п'яти років. В цілому ми очікуємо найближчим часом запуску нових видів компенсацій, які стосуються проведених ремонтів та грошей на відбудову знищених об'єктів майна. Тобто законодавство передбачає і такі види компенсацій. Я думаю, що вони найближчим часом після допрацювання певного технічного функціоналу в ер пе зе. Після допрацювання законодавства це все буде запущено і, власне, всі категорії людей зможуть отримати і такі види компенсацій. В принципі, якщо у когось там з громадян є питання, вони безпосередньо можуть звернутися або на гарячу лінію, яка здійснює надання додаткової інформації по реалізації цієї програми, або до нас, як до координаторів цього напряму. Також громадяни можуть безпосередньо звертатись до місцевих комісій, які теж зобов'язані надати всю необхідну інформацію, до місцевих ЦНАПів, які теж мають розповсюджувати інформацію стосовно цього напряму, ну або до цих самих же громадських організацій, які працюють з наданням такої допомоги.